Батьківщина в тумані. Столичну вулицю Лаврську, що біля підніжжя монументу «Батьківщина мати», залило окропом. Автомобілісти поволі проїжджали довкола небезпечного місця. Через це на кількох сусідніх вулицях утворилися довжелезні корки. Очевидці події розповідають, пара виривалася із кількаметрової діри в асфальті.
Я не вижу за пара. О, кто-то возмущается. По зелени, зелени тут хана, елочкам этим тоже хана. Над этим всем возвышается Родина-мать. Нехилая яма, я могу вам сказать. Ну, туда провалиться не хотелось бы.
За годину ДАІ огородила провалля і перекрила рух транспорту. На місце аварії прибули ремонтні бригади «Київенерго». Вони планували замінити застарілі труби у цьому місці за три-чотири тижні. Однак не встигли, корозія роз'їла трубу гарячої води раніше. Під час інциденту ніхто не постраждав. Однак заручниками ситуації стали мешканці двохсот багатоповерхівок. У них не стало гарячої води. Її обіцяли подати до кінця дня. Утім, зо три десятки будинків і досі залишаються без неї. Рух транспорту відновлять за кілька діб. Така ж аварія може статися у будь-якому місці столиці, адже половина мереж міста відпрацювали свій строк експлуатації.
Завтра його заасфальтують, і тут вже буде будований транспорт. При опадах тут е, заходить в цьому каналі, стоїть вода, отак от туди, і, і, і вона періодично затоплює, замочує ізоляцію, ізоляція визиває для ізоляції корозію.